У гуртожитку Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича відбувся цікавий караоке-вечір. Побувала там наша знімальна група.
Талановита, активна молодь міста Броди та інших громад зібралися у затишному залі гуртожитку з метою хорошого відпочинку у колі друзів. Цього вечора студенти Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича мали можливість співати пісні різної тематики та спілкуватися. До речі, активні викладачі педколеджу допомогли в організації цікавого заходу. Під час виконання деяких пісень виникали труднощі, але учасники не здавалися, а впевнено співали, таким чином розвиваючи в собі наполегливість, віру, адже кожна композиція виконувалася з великою любов'ю до української пісні.
Руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий цвіт розлуки.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.